Усім привітики! Сьогодні буду тестувати вивід із платформи WIN LIKEE. Вчора я її поповнила і виконала перше завдання. Ну і поповнила я на дванадцять доларів, де відповідно їхніх умов я буду кожного дня виконувати завдання на один долар. Вивід тут від двох доларів, відповідно, також був бонус тут один долар, і зараз у мене якраз два долари для того, щоб перевірити саме вивід. Що для цього потрібно? Адрес гаманця я щойно скопіювала, натискаю My Wallet. Далі WinGraph, прив'язую номер гаманця, нажавши на карандашик вуглику ось тут. Далі. І так, гаманець є, сума є, і тепер ось тут потрібно при, е, придумати пароль та пароль для транзакції, точніше, його потрібно підтвердити. Для того ми натискаємо тут е, збоку, де прописано, що придумаєте пароль. І ось тут ми зараз будемо вводити свій пароль і підтверджувати його. Ставлю на паузу і роблю це все, і далі натискатиму Confirm. І так, і так, я ввела пароль там тричі, підтвердила його чи зберегла його, і зараз сюди в оце віконечко натисла свій пароль. Тобто в мене є гаманець, моя сума, яку я ставлю, і пароль. Далі натискаю я Confirm і чекаю зарахування. І вже з кабінету гроші знялися, тут вже поставилося часом, да, зараз шістнадцять тридцять шість, в дніх у нас зараз чотирнадцять тридцять сім. Тобто в нас з ними є різниця дві години. Що ж, чекаю зарахування, як тільки прийде, допишу відео. Ну що ж, як і обіцяла, показую вивід зараховано. Я в чотирнадцять п'ятдесят два отримала свій вивід, своїх два долара на Binance. І ось в ну, чотирнадцять тридцять шість, скажімо тако, да, тому що в нас є різниця з ними в дві години, я ставила на вивід. Тобто гроші залетіли буквально досить швидко, п'ятнадцять-шістнадцять хвилин, да, і вже вони в мене на гаманці. Наголошую, що дана платформа є ризикована, це високі ризики, тому вкладаємо тільки ту суму, які, яку ви готові втратити, подарити, прогуляти і так далі. Кожен бере на себе відповідальність за свої вклади, я нікого не змушую поповнювати ці платформи, просто показую те, на чому заробляю. Звичайно, є у мене основна компанія, в якій я більш впевнена, вона стабільна і вона не високоризикована. От, ті, хто хочуть, ті приєднуються туди і просто на пасиві собі примножують кошти. Але іноді ми заскакуємо і в отакі от шарашки, які ризиковані, да, і <laughs> дають, звичайно, трохи швидший прибуток, ніж є, але і ризики також тут присутні. Тому, якщо будуть у когось запитання, звертайтеся, чим зможу, допоможу, підкажу, але будьте обережні, да, і зважуйте всі свої вкладення за і проти, тому що відповідальність за наші гроші несемо ми самостійно. Всім гарного дня, миру, і поки ця платформа виводить, я буду нею користуватися і заробляти. Коли вона закриється, невідомо, про таке ніхто не повідомляє, тому, ну, в принципі, на ту суму, яку я зайшла на дванадцять доларів, уже, рахуйте, два вивела, тобто ще залишилося у мене десять доларів звідси вивести і буду вже в плюсити. Всім бажаю гарного дня, хто хоче приєднатись, кого є запитання, запитуйте, завжди на зв'язку, і буду рада вам відповісти.